Усім привіт, мої вітання, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі агентства нерухомості «Алегрія» і мене звуть Вероніка. І сьогоднішнє відео – це огляд прекрасного будинку, що знаходиться у Кальпе. Власне, з території ділянки вже відкриваються неймовірні краєвиди на саме місто, на море і на гору, що є візитівкою міста Кальпе, Пеньйон де Іфач. Краєвиди неймовірні, місце затишне, тихе, зелене, будинок просто прекрасний. Територія ділянки, на якому він розташований, складає дев'ятсот п'ятдесят сім метрів квадратних. Це територія басейну, це літня кухня з барбекю, це, власне, сад. Площа самого будинку триста дев'яносто дев'ять метрів квадратних. Це три поверхи, шість спальних кімнат, шість ванних кімнат, плюс два санвузли. А що стосується, власне, іншого наповнення, ми зараз з вами це все детально оглянемо. А перш ніж ми почнемо, я, звісно ж, попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та поставити лайк цьому відео. А тепер ходімо дивитися будинок. Ось таким чином виглядає вхід у двір з вулиці. От у нас є хвіртка, у нас є ворота для автомобілю, власне, спуск для того, щоб автомобіль заїхав у гараж, або паркувальне місце, що зразу біля центрального входу в будинок. Як мені здається, родзинка цього будинку в тому, що кожен поверх незалежний один від одного. Тобто на кожному є своя вітальня, свої ванні кімнати, свої спальні і навіть своя кухня. Це означає, що ви можете обрати для себе цей варіант і проживати тут, наприклад, зі своїми дорослими дітьми або зі своїми батьками, в той же час зберігаючи спокій і приватність, ніхто один одного турбувати не буде. Що стосується, власне, самого будинку. Ось тут при вході ми бачимо двоє дверей. Одні з них ведуть до туалету, знаєте, так, зайшли, відразу помили руки. А в іншій кімнаті знаходиться пральня. Там встановлена пральна машинка та сушка. Далі ми з вами потрапляємо до найбільшого житлового приміщення на цьому поверсі. Це вітальня, де є зона відпочинку, власне, з пухкими диванами та зона їдальні зі столом та стільцями. А також, ви бачите, тут є функціонуючий комин, який можна використовувати в холодні зимові місяці іспанські. Ну, не те, щоб вони дуже холодні, але не затишні. Тому я вас запевняю, цю можливість ви використаєте, не знаю, протягом трьох тижнів місяця в рік точно. Ось тут за моєю спиною знаходиться кухня. Як я вже сказала раніше, на кожному поверсі в цьому будинку є кухня, але в даному випадку це основна, саме її хазяйка будинку використовує зараз для приготування. Давайте подивимося, що у нас там є. Навіть з кухні, в тому числі, у нас є вікно, звідки відкривається краєвид на море і Пеньйон де Іфач. Це просто листівка, я вас запевняю, неймовірно круто. Кухня повністю обладнана, тут є вся Техніка та меблі. Спосеред техніки базовий набір є холодильник, духова піч, плита, витяжка, посудомийка. Загалом усе те, що нам потрібно, до чого ми звикли для того, щоб комфортно готувати <laughs> їжу і потім за собою прибирати. Окрім побаченого, на першому поверсі ще знаходяться дві спальні. Одна з них хазяйська та ось ця другорядна. Зверніть увагу, я впевнена, ви вже звернули увагу, що будинок не новий, це не новобудова, який ми бачимо з вами дуже часто на нашому каналі, у відеооглядах, де планування зберігає за собою тенденцію у площі спальні розміром десять-чотирнадцять квадратів. Це просто неймовірно осягнути нашим розумом. Всі ми звикли до площі побільше, тому в даному випадку оцініть цей момент, тому що тут спальня дійсно нормального, звичного нам розміру, де є ліжко, де нормально помістилася ще шафка, якийсь комод. Тут у нас є частина гардеробна з вбудованими шафами, а також своя власна ванна кімната з ванною. Тут же поруч за стіною розташована головна хазяйська спальня. Вона ще більша попередньої, реально велика, класна, простора. Повноцінна кімната, в якій приємно знаходитися, нічого не тисне на голову. Краєвиди звідси відкриваються через вікна на гору Пеньйон, на море і на Кальпе. А далі у нас є частина гардеробна та ванна кімната. Ось, власне, такий гардеробний закуточок, де є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шафок, вбудованих в стіну, де ви можете зберігати свої речі. Дуже класно, що це такий окремий шматочок. Ну і велика простора, свіжа, в таких прекрасних свіжих кольорах ванна кімната хазяйська. Ви бачите, тут є і душова кабіна, якщо вам подобається митися стоячи, або тут є ванна кутова, де ви можете, власне, полежати і відпочити. Знову ж таки, багато місця, все дуже стильно, затишно і прекрасно. Ну і, власне, продовженням першого поверху слугує ось ця прекрасна тераса. Я вам гарантую, я вам обіцяю, я готова побитися об заклад, що, живучи в цьому будинку, основну частину свого часу ви будете проводити саме на цій терасі. Це неймовірне місце. Кращих краєвидів насправді складно уявити. Тихіше місце дуже тяжко знайти. Ви дійсно будете знаходитися в абсолютному єднанні з природою, без зайвих шумів. І при цьому ви будете сидіти у своєму зручному кріслі, смакувати іспанське вино чи свою ранкову каву, спостерігати тут схід сонця, якщо ви любите, сонце піднімається саме за пеньйоном, або просто насолоджуватися цим краєвидом протягом дня. Це просто неймовірно. Двір будинку спроєктований каскадом, і ось з невеличкої тераси на найвищому, на першому поверсі ми спускаємося на основну територію ділянки, що е, займає другий поверх. І, власне, тут же є своя ще одна прекрасна велика тераса та вхід до другого поверху. Що ж у нас є на другому поверсі? Ну, по-перше, варто зауважити з самого початку, що він дещо простіший. Тут менше території, ну і все, в принципі, так скромніше виглядає. Проте цілком достатньо для того, щоб тут повноцінно жити, або ж реформувати за своїм смаком і зробити просто цукерочку. Немає жодних питань. Відразу ми заходимо з вами до вітальні, що межує з невеличкою кухнею. Якщо на, на першому поверсі це таке велике окреме приміщення, то тут вона знову ж таки скромніша. Проте теж тут достатньо усього для того, щоб повноцінно готувати. Мова не йде про якісь там ранкові бутерброди. Ні, все цілком можна робити і ось тут. Далі у нас, власне, житлова частина другого поверху. Ось тут ми бачимо вбиральню загального користування з душовою кабіною, а також далі розташована спальня. Ось це основна спальня на другому поверсі. Саме вона має свою власну вбиральню, ванну кімнату, а також тут є вбудовані у стіну шафки. І, власне, найменша спальня, але, як ви бачите, в ній є все необхідне, необхідне, а саме велике комфортне ліжко і також гардеробна частина. Важливий момент сказати, я знаю, що напишете у коментарях, якщо уважно дивитесь це відео, що стосовно опалення в цьому будинку. Опалення тут електричне. У кожній кімнаті є ось такий обігрівач-кондиціонер, яким ви будете користуватися для того, щоб створювати комфортну температуру в будинку. На жаль, жодного іншого типу опалення в цьому будинку немає. Загалом, коли я вам казала на першому поверсі, що в цьому будинку ви можете жити зі своїми дітьми дорослими чи зі своїми батьками і не заважати один одному, то зараз я вам скажу, що в цьому будинку ви можете жити і зі своїми дітьми, і зі своїми батьками, і ніхто один одному заважати не буде. Тому що ми зараз з вами потрапили до ще одного житлового блоку на тому ж поверсі. Це практично дзеркальне відображення попередніх кімнат, тому багато тут говорити не будемо, але ще одна додаткова площа зі своїм власним входом. Заходячи сюди, ми відразу потрапляємо до вітальні, що межує зі своєю невеличкою кухнею. Далі у нас розташовані дві спальні. Перша спальня не має своєї ванної кімнати, проте має краєвид на море і на місто Кальпе, і на Пеньйон де Іфач. Звісно ж, тут також є вбудовані у стіну шафки. Головна відмінність цієї частини поверху від тієї, що ми бачили раніше, це ось ця гардеробна стіночка. Далі по коридору у нас є ще одна вбиральня загального користування з душовою кабіною. І також в кінці кінців головна спальня зі своєю вбиральнею. Зверніть увагу, я впевнена, що ви її вже звернули, що якось трохи темнувато. Це те, на що ми звертаємо увагу зараз протягом усієї зйомки. У нас дуже сіро на вулиці, збирається дощ.
Незважаючи на позитивний прогноз сонячний на сьогодні, там вже достатньо волого, з Аліканте прийшла вся сірість і хмарність. Да, і в будинку освітлення таке, знаєте, дуже романтично-будуарне. <laughs> Тому, якщо ви любите багато світла, то вам доведеться продумати цей момент і замінити світильники. Я впевнена, що це взагалі не складає жодної проблеми. Проте зараз я вас дуже попрошу не сприймати цей будинок як сумний та похмурий просто за рахунок погоди на вулиці і слабкого освітлення в домі. Ну і, власне, дощ таки почався, як ви бачите, незважаючи на прогнози, які нам сьогодні пророчили сонце, і ми на це сподівалися, але перезнімати і зупинятися зараз ми не будемо. Настрій від цього не гірший, у нас все одно тепло. Тому, будь ласка, ми з вами продовжуємо. Власне, ми знаходимося на основній території ділянки цього будинку, звідки ми з вами і починали. Ми вже бачили цей басейн. Ось тут у нас є літня кухня, тераса, зона барбекю. І, власне, ще один поверх, ось вхід до нього. Зараз ми з вами подивимося, що ж ще є у цьому будинку. І найнижчий поверх у цьому будинку, що знаходиться на території на одному рівні разом з басейном. Він повністю не житловий, але теж дуже класний. Дивіться, у нас тут є барна стічка, щоб готувати і видавати коктейлі тим, хто зараз насолоджується в басейні. У нас є тут обідня частина чи частина для роботи, як це використовується ось, наприклад, зараз. У нас тут є велика кухня, щоб приготувати повноцінний обід і винести його туди на терасу, а також навіть спальня. Ну і, власне, туалет, ви його бачите. Ця спальня, ну, мені здається, що їх там на горі достатньо для того, щоб не використовувати цю. Але якщо хтось біля того басейну трохи випив зайвого е, іспанського прекрасного смачного вина і вирішив далеко не ходити, а відпочити ось тут поруч, у нього є така можливість. Прохолодна, темна кімната, де можна гарнесенько відіспатися. Ще одна повністю укомплектована кухня з усією необхідною технікою, з купою шафок, де зберігається посуд для того, щоб засервірувати стіл на вулиці, на терасі. Але найцікавіше на цьому поверсі знаходиться за ось цими таємними дверима, куди не можна ходити, але ми з вами сходимо. Ось так, дуже неочікувано, ми з вами опиняємося зовсім у іншому світі. Це винний погріб, який дуже витримано за стилістикою. Тут у нас натуральний камінь, дерево, ці запилені пляшки, тут у нас навіть є бочки. Просто інший світ, дуже круто. Єдине, чого мені не вистачає, я би зараз просто була на сьомому небі від щастя, якби побачила тут за стіночкою якусь сауну. От вона реально би дуже круто вписалася. Але сауни в цьому будинку нема, проте я впевнена, що якщо у вас буде бажання, ентузіазм, фантазія і натхнення, ви обов'язково її тут зробите. Вона дуже круто впишеться, просто на п'ять з плюсом.
Будинку, що ми з вами зараз подивилися, складає один мільйон двісті вісімдесят тисяч євро. Площа ділянки складає дев'ятсот п'ятдесят сім метрів квадратних, площа будинку триста дев'яносто дев'ять метрів квадратних, це три поверхи, шість спален, вісім вбирален, декілька кухонь. Загалом ми з вами це все бачили, не будемо перераховувати. Спосіб опалення в будинку електричний, а річний податок складає дві тисячі п'ятдесят євро. Якщо у вас є запитання стосовно цього об'єкту нерухомості, будь ласка, напишіть нам в коментарях, ми з вами зв'яжемося та відповімо на усі ваші запитання. Або пишіть мені напряму на WhatsApp чи на пошту, що ви зараз бачите на екрані. Також, звісно, попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу побаченого, подобається вам чи ні, поділіться, будь ласка, своїми емоціями, а також підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Це для нас дуже і дуже важливо. Я вас міцно обіймаю, ваша Вероніка.